Вітання всім! Огляд ковпака з нержавійки. Такий дуже потужний, який буде слугувати не рік, не два. З цього боку бачимо відразу питання, на яке ви легко можете дати відповідь. На дні отвори оптимальні. Камера досить глибока для потужних банок. Чисто так для професіоналів своєї справи. Тут ніжка, всередині маслозбірник, зручно можна все там вичистити. Перевіримо з вами посадку. Сидить максимально герметично, надійно. Вставляється також легко. Якщо вам потрібен майже вічний варіант, то, будь ласка, можете купити в нас в магазині такий напас.